Отож, попросимо, пане Богдан, на середину нашої, так, щоб вас всі бачили. Іменинника, щоб всі гарно бачили. Є ювілеї досить різні, та є одна з найкращих дат. Вітає щиро вся родина у день, коли вам 50. Я хочу вам побажати, хай роки щасливо летять, пісні неповторні крилаті хай завжди для вас зазвучать. Я хочу, щоб ви усміхались, щоб квіти для вас все цвіли, щоб люди добро дарували і всі ваші мрії збулися. І вітаємо нашого шановного ювіляра гарним українським маршем.
Дякую, прошу до столу.